Зимовий період – це передусім небезпека захворіти на грип. Розповсюдженню епідемії сприяє і високий рівень соціалізації населення. У цьому питанні важливими залишаються вчасна профілактика та лікування.
Пациент заболел, вот в первые часы нужно начать лечение. Но не всем, иногда это по карману.
В першу чергу мова йде про незахищену категорію населення, для якої ціна на ліки залишається захмарною.
Учитывая такую ситуацию, вот такое экономически нестабильное время, мы обратились к народному депутату за помощью о выделении вот такого набора препаратов для того, чтобы предупредить мгновенно вирус, чтобы не было осложнений, бронхиты и тяжелой пневмонии.
Всі центри первинної медико-санітарної допомоги Павлограда, Тернівки, Першотравенська і Павлоградського району отримали таку допомогу від народного депутата України. На суму більше ніж 45 тисяч гривень було придбано 322 комплекти препаратів, необхідних для лікування гострої респіраторної інфекції та грипу. В першу чергу вони будуть безкоштовно надані дітям до 14 років і літнім людям старше 60.
Ваше обращение, оно дает нам всем возможность, я вижу, видя вашу обеспокоенность, помочь вот по той заявке, по тому набору, который вы видите, вот, ну, хотя бы в каком-то определенном периоде вы могли выделить вот посильную помощь и от меня, вот от моей команды. Были найдены средства для этого. Вот в этом этапе как-то помочь людям и включиться в борьбу с эпидемией.
Депутат Верховної Ради України особисто вручив сертифікати на ліки головним лікарям центрів первинної допомоги всіх трьох шахтарських міст і Павлоградського району. Ця зустріч з Артуром Мартовицьким показала, що медичні працівники Західного Донбасу занепокоєні не тільки епідемією грипу. Їх хвилює питання реформування охорони здоров'я. На всі запитання народний депутат України відповів аргументовано та відверто.